Сьогодні я розкажу вам про зайця-барабанщика. Ну, що таке барабани і чому колись зайців майстрували з ключиком в давні часи ще при Радянському Союзі, і що заяць барабанив, я не розумів, ще тоді був дитиною. Але коли пішов в армію, у вісімнадцять років забрали мене, я попав далеко на північ, у Виборзький район Ленінградської області, таке містечко Віщово, якого вже нема, на аеродром служити в роту охорони, вартовим. І от коли одного разу я, зим-, зими там холодні дуже, інколи сягали до сорока двох, до сорока трьох градусів. Одну, одну, одну таку зиму мене виставили на пост, і я на посту ходжу по рульошці в одну, у третій ескадрилі, де дуже багато зайців водилося. І проходжу по рульошці від ромашки до ромашки. І щось чую, щось сильно барабанить, товче мені по дверях оцих арочних укрить, бетонних таких, на яких сосни ростуть. А це гаражі літаків. Думаю, ще вкрадуть мені літак, буду мати цу-, цурас якийсь такий. Ну, тихенько підходжу, автомат знімаю, думаю, зараз е, запобіжник е, щ-, щолкаю, може прийдеться стріляти, хто його знає. А ще й в таку морозну ніч дуже не, не, ну, таке, е, тулуб заважає, ватні штани, ці валянки, це не дуже така звична ситуація. Підходжу тихенько. Слава Богу, освітлення велике було. Ну, підходжу я дуже гарно. І, і дивлюся на це все зі сторони, дивлюся, стоїть біля е, арочних воріт оцих, в яких відкривається кабанір і е, звідти вирулюють літаки. Ну, кабанір, звичайно, закритий, бо ніч, четверта ранку, чи ночі, як би можна сказати так. Е, е, білі ночі такі стоять, е, видимість непогана, стоїть заяць, чи стоїть, чи, ну, сидить на, на, на задніх ногах. Ну, передні лапи вверху, е, як кажуть, і вуха в сторону так, на бік. І лапами передніми так шурує, так тарабанить, просто розріджує повітря. Бистро, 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 бистро махає. Він так Він мене не побачив, бо він зайнятий дуже був, дуже зайнятий. Але тарабанить тими повіт... лапами так, що повітря в ніч дуже чути. Віддає по цьому розріджене повітря, віддає по железяці, по воротах цих. І це такий тарабанний звук. Я дивлюся, він тарабанить, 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 виконує свою роль таку тарабанщика, зайця-барабанщика. І я тоді згадав про цю іграшку, думаю, десь то вони, ті, хто майстрував цього зайця іграшку з ключиком, щоб він по барабану тарабанив. Ну тут барабану нема, він барабанить повітря. Але барабанить він вправно, гарно. І, і думаю, оце так. Вік живи, вік учись. <laughs> Ніколи такого не, не подумав, що заяць може бути барабанщиком. От є. І барабанить він краще, ніж ударники з тими групами музикальними. <laughs> Куди там ударникам? Він такі наіграші видає, що це. От, от так. То треба ще так було барабанити. Музикальний заяць. <laughs> От такі то діла. Добре, отакі то діла. Тепер думаю, ну я в Україні такого не бачив, тому що в Україні зим таких нема, то і від чого вони такого, та й зайців так багато нема, а там зайців ліси густі, зайців багато. І вони чудять, вони так гріються, та ще й морози такі б'ють, що дай Боже. Так що таке, підписуйтесь на мій канал, ще раз кажу, ще багато історій в мене є заготовлено.